Вітаю всіх на уроці логарифми та їх властивості. Друзі, дуже радий вас вітати на такому приємному уроці, адже насправді тема зовсім не складна і сьогодні постараюся вам це показати. У мене трішечки захриплий голос, sorry, все ж таки осінь, такий зараз період. Трішки розкажу про себе, мене звати Арсен, я вже 5 років готую учнів до НМТ ЗНО. За цей час я випустив більше 2000 учнів, підготував 15 200-бальників за останні 3 роки, а середній прогрес моїх учнів на курсі протягом року 43 бали. Також я дуже люблю пояснити математику на папіті, на мемчиках. От можете побачити, мої діти вже чатом GPT згенерили моє зображення з папітою, бо насправді цей батончик став на наших уроках, так би мовити, таким методом додаткового пояснення, щоб все було чітко, зрозуміло та й, в принципі, смачно. Так, давайте трошки ще розкажу про свої соцмережі. Тут є мій телеграмчик, в якому є дуже багато тестів, дуже багато практики. В інстаграмі є лайфхаки, а в Ютубі є пояснення. От як ви зараз дивитеся це відео, та то якраз таки в Ютубі також є дуже багато різних цікавих речей, які можна послухати. Ну що ж, логарифм. Логарифм – це функція двох змінних. Тобто степінь, в якій треба звести основу, щоб отримати аргумент. І ви скажете, якщо це по факту перефразований степінь, то навіщо тоді цей логарифм? Друзі, цей логарифм потрібен, він використовується дуже багато, він використовує в загальному дуже багато цікавих речей, ну і в математиці він відіграє не останню роль. В загальному, по факту, це інший запис степені, як бачите, та і діти, та і не тільки діти, і дорослі, ніхто його не полюбляє, як бачите, от всі йдуть до 2 в степені 3 дорівнює 8, а до того логарифму ніхто приходити не хоче. Давайте я вам поясню в загальному, що таке цей логарифм, бо поки що, можливо, все було незрозуміло, все було складно. Логарифм має таку класичну формулу, де в нього є оцей, так би мовити, оця якась циферка А, тобто це його основа, є Х, це аргумент, і B – це значення нашого логарифма. Тобто це значення, до якого ми це по факту навіть, я би сказав, степінь. Та це степінь, до якого ми підносимо основу і отримаємо аргумент. Тобто оце B можна ще собі перефразувати як степінь. Степінь. Степінь – це, так би мовити, всі вже знаєте, що це таке. Та? Давайте одразу на прикладі. В мене є логарифм з основою 2 і аргументом 64. І як розв'язати такий логарифм? Ви собі задаєте питання, в який степінь треба звести 2, щоб отримати 64? Можете перебирати 2 в третій, там 8, 2 в четвертій, 16, 2 в п'ятій, 32, 2 в шостій, 64. Тобто 2 у шостій степені дає мені 64. По факту ми маємо якесь число в степені, і воно дорівнює якомусь результату. Так? Оце ми просто по-інакшому трошки це записуємо, і виходить у нас з вами логарифм.
Ось таке цікаве пояснення, ось така цікава в математиці у нас є штучка, як логарифм. Ще декілька прикладів, таких цікавих. Прям, дивіться, з двійки стала 1 восьма. Що ми тут маємо? Ми маємо обертання. Тобто у нас перше, що ми маємо собі сказати, що степінь буде містити мінус через те, що він став меншим за одиничку. Далі, у нас з двійки стало 8. Хоч і 1 восьма, але ну, ми зрозуміли, чому стало 1 восьма, це через від'ємний степінь. А тепер треба зрозуміти, як з двійки стало 8, завдяки третьому степені. Мінус у нас через те, що у нас степінь, через те, що у нас обернулося, а трійка через те, що у нас з двійки стало 8, тобто мінус 3. 2 в степені мінус 3 дає мені 1 восьму. І ще один цікавий логарифм: 25 в основі, а 5 в аргументі. От так дивно, та? Ми піднесли до степеня, а значення вийшло менше, чим степень, чим основа. Тобто ми підносимо до степеня, а значення виходить менше. Як таке виходить? Це виходить тоді, коли в нас степінь дробовий. Наприклад, 1 друга. Степінь 1 друга взагалі означає за собою корінь. Тобто ми 25 піднесли до степеня 1 друга, тобто взяли з 25 корінь. І це у нас вийшло просто 5. Це у нас вийшло, друзі, просто 5. Тобто тут нічого такого складного нема. У нас які є взагалі види логарифмів. Ми зараз так більш поверхнево проходимось по властивостям, по цьому всьому. Ми в ОДЗшки туди всюди внідрятися не будемо. Це вже тема там нерівностей, рівнянь, це вже більш складніші логарифми. Я просто сьогодні хочу вас навчити цим логарифмам, познайомити з ними, і щоб вам було трошечки простіше. Ну, значить, ми вже вивчили, що є звичайний логарифм, та, якогось там рандомного числа. Може ж таке бути, що у нас буде запис виглядати так: LGX дорівнює B. Це є десятковий логарифм, це логарифм з основою 10. Тобто у нас основа тут 10. Я можу це переписати. Це буде log 10x дорівнює b. Щоби не писати 10, щоби ще якось зекономити одну букву, та, і забрали букву О, по факту три символи ми економимо і маємо оцей запис LGX. Чи потрібно це, чи дає це учням якесь полегшення? Це, мабуть, учням додає тільки що вчити. Але маємо, що маємо, цей логарифм вже є готовий і його треба знати на НМТ. Тобто треба запам'ятати LGX дорівнює B, це трошки скоротили запис log 10x дорівнює B. Ну і натуральний логарифм, ви його будете використовувати вже там в похідних, в первісних більше. Це логарифм, який має в основі буквочку E. Це число Ейлера, це така константа, це дуже похоже на число π, та просто число π це 3,14, а E це 2,71. Це собі просто запам'ятайте, десь приблизно 2,71. Вам сильно внідрятися в це число не треба, просто треба знати, що воно ірраціональне. І може містити по факту логарифм його в основі. Тобто log e x дорівнює b. Такий запис у нас з вами може бути.
Тепер давайте з вами проговоримо про основну логарифмічну тотожність, це то, з чого зазвичай починають вчити логарифм. Кажуть, що якщо в мене є, наприклад, якась основа А, а в степені log АБ, то це буде просто Б. Тобто А log А усе зникає. Давайте попробуємо. 6 в степені log 6 до 5, це буде просто 5. От, в принципі, вся формула. 6 log 6 зникло і лишилось тільки 5. Запам'ятали собі, як це працює. В принципі, є багато доведень, і я навіть зараз міг би довести, що це дійсно правда. Просто не хотів би вам сильно, так би мовити, ускладнювати все це, тому що на НМТ вам не потрібно знати, чому так. На НМТ вам просто треба знати цю основну логарифмічну точність. Оце я вам показав, як вона працює, ви собі записали, запам'ятали і рухаємося далі, сильно собі життя не ускладнюємо по тій причині, що а навіщо? Та навіщо, якщо НМТ можна скласти, так би мовити, і без цього. Так, друзі, ну що ж, давайте поговоримо з вами трошечки про властивості логарифмів. Перші дві властивості логарифмів – це коли у мене в логарифму однакова основа і аргумент, він дорівнює одиниці. Ну і правильно, та, ви всі згодні, що 4, наприклад, основа, та, у степені 1 це буде 4. Так, дійсно, так і буде. Так само, якщо ми, наприклад, 4 піднесемо до нульового степеня, то це буде одиниця. Тобто, бачите, якщо в логарифмі, в аргументі, тут всередині оце велике число дорівнює одиниці, то значить логарифм 200% дорівнює нулю. Інакшого там бути не може. Оце собі запам'ятайте, це такі дві доволі поширені властивості логарифму, часто на НМТ можуть зустрітися. Також ще дуже часто властивість, яка зустрічається на НМТ, це коли у нас є два логарифма, а всередині аргумент перемножений. Або навпаки, два логарифма з однаковими основами і між ними сума. Так, бо тому що ця формула працює в дві сторони. Вона може працювати як зліва направо, так і справа наліво. Якщо ми, наприклад, будемо мати логарифм з основою 3 до одиниці, додати логарифм з основою 3 до 9, ми можемо цей логарифм розв'язати, ми можемо сказати, наприклад, що тут є 0, а тут 2, ну, тому що 3 в квадраті дає мені 9. Але це скучно, правда? Признайтеся, це скучно. Та і не завжди числа такі будуть гарні. Деколи, наприклад, може бути лог там 2, 5. Там. І в такому випадку вже точно прийдеться використовувати множення. Ми з вами, маючи додавання одинакових логарифмів з однаковими основами, ми перемножаємо аргументи. Бачите, 1 на 9, 1 на 9. Ну і у нас виходить логарифм з основою 3 до 9 і дорівнює 2. Що, в принципі, ми вже з вами попередньо порахували. Якщо ж у нас буде віднімання, то будемо мати все те саме, просто дія ділення. Логарифм з основою 3 до 63 відняти логарифм з основою 3 до 7. Подивіться, будь ласка, друзі, дуже уважно. Ці два логарифми ми вже не можемо окремо порахувати, тому тут тільки дія ділення.
Ну то що, 63 поділили на 7, та й записали log 3,9, і то саме 2, то саме 2 получили. Здавалося б, логарифм, який неможливо порахувати усно, а є така формула, яка дозволяє нам це зробити. Тепер, друзі, спеціально мемчик підготував для цієї формули логарифм з основою а до b в степені n. Що стається? Оце n виноситься наперед, як якийсь множник. Ви його виносите наперед, і у вас буде просто n помножити на log АБ. За допомогою такої властивості ви можете просто елементарно порахувати будь-який логарифм. У вас, наприклад, є log 4 16, це буде 2. Ну, тому що 4 в квадраті дає мені 16. Але якщо, наприклад, потрібно зробити це якоюсь трохи складнішою формулою, або, наприклад, не так все легко, неможливо це навіть усно порахувати, що ви можете зробити? Ви можете написати, що оце 16 як 4 у квадраті, а оцю двієчку вже винести наперед. Не обов'язково, що тут будуть однакові числа. Це просто є така властивість. Бачите, тут АБ, тобто може бути 3, 5. 3 і аргумент там 5 в квадраті. Просто запам'ятайте, що будь-який степінь, який тут утворився, ви можете винести наперед. Ну і це буде 2 помножити на log з основою 4 до 4, а такий логарифм у нас дорівнює одиниця. Тобто це буде 2 помножити на 1. Ми вже з вами це знаємо. Якщо ж у нас з вами це розібрати з допомогою мема, то ви бачите, там у нас є смайлик оцей такий з думкою якоюсь там, з якоюсь крапелькою, якомусь, він в якомусь недорозумінні, та? То ми можемо цю крапельку від нього забрати, і він вже такий класний, все сміється вже без тої крапельки. Та? Можете собі таку асоціацію завчити, це вам буде дуже-дуже корисно. Маємо тепер ось таку формулу. Логарифм з основою а до степеня m помножити на b дорівнює одиниці на m помножити на log АБ. Друзі, тут дуже-дуже уважно по тій причині, що оцей m, він уже виноситься не просто наперед, він виноситься в знаменник, по факту, одиниця на m, ну а це навіть можна собі переписати як log АБ поділити на m, та, бо це, по факту, одиниця в чисельнику ролі ніякої нам не грає. <clears throat> Тобто цей степінь виноситься наперед, але у знаменник, друзі, це собі запам'ятайте. Так, в принципі, по властивостям все. Тепер покажу ще дві формули переходу від однієї основи логарифму до іншої, які також на НМТ можуть зустрітися. Почнемо з першої формули. Log АБ. І появилася якась буквочка С рандомно, і появилася дія ділення. Що це таке? Давайте розберемо. Якщо, наприклад, я буду мати, наприклад, логарифм з основою 32 до 64. Я не знаю, в якому степені 32 дасть мені 64. Но я можу придумати собі якесь число c, Бачите, обов'язково, що це не одиниця і це більше нуля. Можу собі придумати якесь число c, яке, так би мовити, буде основою для цих двох чисел 32 і 64. Ну, мені тут намічається ніби двієчка, правда? Я можу написати, що це є log 2 64 на log 2 32. І просто це порахувати, тому що перший логарифм це буде 6, а другий логарифм це буде 5. От і маю 6 п'ятих. Ця формула нам допомагає порахувати такі більш складніші логарифми. Чи можна це було зробити іншою формулою? Так. Можна було сказати, що це є log з основою 2 до 5, а аргумент 2 до 6. І винести наперед 6, і винести наперед 1 п'яту. Пам'ятаєте, та, що той степень в основі він виноситься саме у знаменник, от сюди у знаменничок. Ну і отримати так само 6 п'ятих. Тобто, ну, логарифм, в принципі, формули деякі можуть, грубо кажучи, одна одну повторювати і доводити до того самого результату. Але це, в принципі, так само і степенів, і коренів. Тобто один приклад можна деколи розв'язати декількома формулами. Ну і остання формула логарифм з основою а до b. Коли би я цю формулу використовував? Тоді, коли логарифм з основою 27 до 3, то мені треба, ну я не знаю, в якому степені 27 дасть мені 3. То я можу ці два логарифми поміняти, основу і аргумент поміняти місцями, але це мені буде коштувати того, що я маю кинути в знаменник цей логарифм. Тобто одиниця на log BA. Тобто, бачите, оце А і Б помінялися місцями. І тепер я знаю, що 3 в кубі дасть мені 27. І це буде одиниця на трійку, і буде просто 1 третя. І в мене по факту логарифм пораховано. Ну, це такий, так би мовити, спосіб, який може мені допомогти розв'язати ось такий логарифм трошки цікавіший, особливо, якщо основа більша за наш з вами аргумент. Давайте трішки попрактикуємося, розв'яжемо декілька завдань. Перший такий логарифм можу склеювати докупи за допомогою дії множення, можу окремо два рази зв'язати. Тут буде 5, тут буде 1, в принципі, ну, бо тому що двійка в п'ятій дає мені 32, а двійка в першій дає мені 2. І це буде просто варіант 6. Тобто цей логарифм можна, в принципі, було собі спростити життя, розв'язати цікавішим способом. Тепер у мене є отакий логарифм, і тут у мене є корінь. Ми вже з вами сьогодні розбирали, що корінь — це є степінь 1 друга. Тобто я можу записати, що це є трійка в степені 1 друга. І цю одну другу винести наперед. І це буде 1 друга помножити на log з основою 3 до 3. А цей log 3 3, так би мовити, у мене дорівнює одиниці. Тобто в мене і буде відповідь просто 1 друга. Це і буде моя відповідь, тому що log 3 3 просто зникне і лишить за собою одиничку. А одиничка при множенні не дає нам нічого. Ось таке цікаве завдання. Обчислити логарифм. Давайте дивитися.
Тут, в принципі, завдання саме по собі просить все звести до основи 2, як я бачу. Тут двійка, а тут 64. Ну, давайте напишу, що 64 – це 2 в шостій, а оця двійка – це двійка в степені 1 третя, та? Тому що двійка у першій, а біля кореня трієчка. Вона йде у наш з вами знаменник. Ну і що, і виношу наперед 1 третю. Бачите, вона у мене тут дробом, я нічого не обертаю, я отак і цілу 1 третю виношу. А 6 я виношу у знаменник, тобто 1 шоста. Тому 6 я виношу у знаменник, тому що в мене є така властивість. Все, і получаю 1 третя на 1 шосту на лог 2, 2, який ми вже вивчили з вами, що зникає, і це буде просто одиниця. І відповідь у нас вийде 1 вісімнадцята, і ми вже з вами такі складні логарифми навчилися рахувати. В принципі, не так аж і складно, друзі. Не так аж і складно. Ось такий цікавий логарифм. Чим він цікавий? Тим, що тут дріб 0,4. Ну, я, в принципі, в даному випадку не придумував би велосипеду коліс, а переписав просто 4 сотих і вже би думав, що зробити. Ну, ніби можна скоротити. Давайте дивитися. Чи зможу я скоротити? Зможу скоротити на 4 цей дріб, і в мене вийде 1 25. З п'ятірки стала 1 25. Коли так стається? Коли степінь від'ємний 100%, так? А з п'ятірки стало 25 коли? Коли степінь 2. Тобто я собі задаю два питання, і цей приклад автоматично розв'язує. 5 у степені мінус 2. Давайте ще поясню додатково. Це як одиниця на 5 у степені 2. <clears throat> От і все. Одиничка, що ділиться на 5 в квадраті. В принципі, довів і маємо степень дійсно мінус 2. Так, друзі, якщо ж би ви хотіли вивчити не тільки логарифми і не тільки поверхнево, а більш детально, зараз розповім вам, як це зробити. Ви можете доєднатися до наших річних курсів підготовки до НМТ, які починаються кожного нового місяця. І якщо у нас сьогодні приблизно 20 жовтня, та можливо 23, можливо 26, залежить від того, коли ви дивитесь, то наступна групка буде стартувати на початку листопада. Тобто з першого такого повного тижня листопада, якщо не помиляюся, це з 3 листопада. Ви можете приєднатись до нас та готуватись разом з нами на наших живих курсах, які проходять в Zoom, на яких є можливість вмикати мікрофон, на яких є можливість працювати разом з викладачем та розв'язувати практичні завдання разом з ним. У нас майже кожен учень виходить до дошки, ті, хто не виходять, вони просто, скоріше за все, цього не бажають, не піднімають руку, не проявляють актив. Всі, хто піднімають ручку, щоуроку виходять до дошки, працюють активно, і ми з ними разом йдемо до нашого максимального результату. Адже тільки в такому форматі можна якнайкраще засвоїти тему. Це не просто вебінар, де ви щось послухали, забули, вийшли, а це повноцінний урок, на якому ви повноцінно задаєте питання та приймаєте участь.
У нас взагалі на курсі три тарифи. Basic – це така більш самостійна підготовка, це ті, хто не хочуть, щоб їх сильно мучили, сильно питали, додатково контролювали. Також на цьому тарифі менше крутих плюшок. Але ті самі заняття, всі ті самі тести, всі необхідні матеріали присутні. Тариф Basic Plus – це вже додатковий контроль прогресу щомісяця, багато додаткових навчальних матеріалів, воркбуки додаються, квізлети, шпаргалки. Pro – це вже прям повний супровід, тобто з вами закріплюється, крім викладача, ще й куратор. Щотижня додаткове практичне заняття в міні-групі. Ну і в загальному ці, так би мовити, ці тарифи всі круті, но Pro прям повний супровід. Тобто, якщо ви хочете, щоб вас прям від А до Я провели за ручку, ще й мали з вами щотижня додаткове практичне заняття, цей тариф якраз таки про вас. Також наша школа прям пишається тим, що цього року ми вже запустили свій персональний додаток, і ваше навчання може бути в кишені. От я зараз фактично що можу відкрити свій телефон, можу просто відкрити свій телефон, зайти в додаток і вже в ньому працювати. Ось наш по факту додаток. Не знаю, чи сильно, звісно, вам видно, мабуть, не сильно видно, але тим не менш, заходжу на будь-який курс, проходжу тест, навчаюся, і це все в, так би мовити, режимі реального часу, це все в телефоні, коли я захочу. Це як Netflix. Відкрив, подивився, закрив, а тут так само відкрив, повчився та закрив. Так. І також, якщо не хочете відкласти свою підготовку, хочете приєднатися до нас на курс, даю вам кодове слово, по якому ви можете дізнатися всі деталі щодо цього курсу. Кодове слово «програма» можете написати в директ мені, можете написати на директ школи CAM ON School, будь-куди напишіть. В принципі, це ми всі як одне ціле, тобто куди ви не напишете, ви всюди зможете отримати інформацію про всі-всі курси. А ми готуємо не тільки до математики, а до історії української мови, української літератури, біології, англійської мови. Тобто у нас в школі фактично є всі предмети, які потрібні для підготовки до НМТ. А у мене, в принципі, на сьогодні все. Дякую всім за увагу та до нових зустрічей. Бережіть себе.